Або Організація Об'єднаних Націй виганяє просто Російську Федерацію, або фактично ООН втрачає свою легітимність.
Вітаю вас! І сьогодні ми говоримо із гостем із Українського центру безпеки та співпраці у нашій студії Сергій Кузан. Доброго дня і дякую, що ви завітали до нас.
Вітаю, Маргарита, дякую за запрошення.
Я знаю, що ви займаєтеся питаннями, які сьогодні хвилюють Україну і українців, зокрема українське громадянське суспільство у багатьох напрямках, і я одне з них одразу поставлю. Чи виженуть Російську Федерацію із Радбезу ООН? Чи це реально, чи це реалістично, що ми можемо зробити?
Безперечно, виженуть. Тобто немає просто іншого виходу, не може, власне кажучи, оця основна міжнародна інституція тримати в своїх лавах державу-терориста. Тобто Радбез ООН – це є ключовий міжнародний орган, на який покладено функцію безпеки у всьому світі. І сьогодні, в міру того, як більшість урядів країн, спільнот, міжнародних організацій приймають рішення про те, що Росія є державою-терористом, що її очільники вже фактично є обвинуваченими у тяжких кримінальних злочинах, тим менше легітимності залишається в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тобто зрозуміло, що Росія, перебуваючи в цьому органі, вона просто шкодить всій інституції, це не лише Радбез ООН, це й сама Організація Об'єднаних Націй. Тобто це ключовий фактор, ми повинні це розуміти. І на нас, як на українців, як на жертву агресії, покладається велика місія фактично стати мотором для того, щоб запустити процеси і нарешті, щоб ООН визначилася. Або Організація Об'єднаних Націй виганяє просто Російську Федерацію, або фактично ООН втрачає свою легітимність. Тобто Радбез ООН просто в такому органі перестає бути потреба. Світ більше не потребує Радбезу Організації Об'єднаних Націй. І, до речі, сама Організація Об'єднаних Націй, вона була створена якраз на противагу Лізі націй після Другої світової війни. Ліга націй була створена після Першої світової війни. І свого часу саме Ліга націй прийняла рішення про виключення тодішньої Росії, так, Радянського Союзу після агресії Радянського Союзу щодо Фінляндії. Тобто там була точно та сама історія, але Ліга націй продемонструвала принаймні свою життєздатність. І пізніше ООН була створена саме тому, що Ліга націй була недостатньо ефективною в плані безпеки.
Так от сьогодні ООН стоїть перед тими самими викликами. І у нас сьогодні тут, в Україні, вирішується доля фактично всієї безпекової архітектури світу. Тому, звичайно ж, цей процес не буде легким, він буде тривалим, але ми вже стали мотором. І кожен з українців, хто виходить на акції, хто йде до своїх парламентарів, хто в медіа висвітлює це питання, хто піднімає, він пришвидшує цей процес. Отже, тут є два виходи. Або Росію геть з Радбезу ООН, або, власне кажучи, сам Радбез повинен відійти.
А скільки часу має пройти?
Все залежить від того, наскільки суспільства будуть вимагати від своїх урядів саме отакого рішення. Тобто, чим швидше будуть в урядах підніматися питання, в урядах, в парламентах країн-учасниць, дуже бажано, щоб це було принаймні 50 країн. Тобто, от це наша амбітна ціль, звичайно ж. І знаєте, це можливо. Скрізь, де українці проживають, скрізь треба ставити це питання перед урядами тих країн, тому що всі країни роблять свої внески в ООН, всі країни беруть в тому участь, значить, треба отримати якийсь звіт. Власне, як можна знаходитися в одному органі поряд з державою-терористом. Так от, чим швидше ми змусимо ці уряди актуалізувати питання участі Росії в Радбезі ООН, тим, власне кажучи, тим швидше будуть прийняти там те чи інше рішення.
А як ми їх можемо змусити? Наприклад, якою є реальна роль громадських організацій у вирішенні питання на такому рівні?
Безперечно, вона є. Не треба думати, що якась громадська організація є ключовою і одразу політика держави змінилася, тому що хтось вийшов на мітинг чи написав звернення. Але якщо така робота буде системною, якщо будуть акції, мітинги, якщо будуть постійні зустрічі, і кожен парламентар, кожен очільник уряду чи очільник держави буде знати, що від українців він отримає питання, а яке ставлення, власне кажучи, Чехії чи будь-якої іншої держави до участі Росії в Організації Об'єднаних Націй? І треба буде відповісти, треба буде визначатися. От чим більше цих випадків, коли очільникам держави доведеться визначатися, тим швидше вони розумітимуть, що це вже тенденція, це вже не випадок, це вже не просто якісь українці десь на одній акції поставили питання, може вони забудуть до наступного. Ні, не забудуть. Це значить, що поставлять на наступній, на наступній, на наступній, це буде лунати з телевізора, з газет, це буде лунати з вулиць, це буде лунати з громадських, на кожній громадській зустрічі. Отже, потрібно буде сказати, що так, я проти Росії в Радбезі ООН. І я зобов'язуюсь поставити це питання на наступній, наприклад, Генеральній асамблеї.
Це абсолютно реалістичний шлях.
А окрім комунікації з українськими громадами, окрім мітингів, як іще на практиці виглядає робота громадської організації української, коли ми говоримо про якусь культурну дипломатію і роботу за кордоном із закордонними колегами?
Тут треба розуміти, що кожна наша спільнота може використовувати весь спектр громадського тиску. Сьогодні наша політика на Заході, чим вона відрізняється від того ж таки впливу там десь в авторитарних державах в Російській Федерації? В публічності. Тому що ми маємо парламентарів, ми маємо підзвітних людям очільників уряду, і вони, звичайно ж, проводять свої заходи. Вони зобов'язані звітувати перед громадою. Тобто проходять громадські зустрічі, які треба використовувати, тобто треба приходити, ставити ті питання, які важливі сьогодні для нас, для держави України, для всіх українців по цілому світі. Можна використовувати такий інструмент. Потрібно використовувати, знову ж таки, медіа, які є незалежними, використовувати такі ініціативні медіа, ось як для прикладу ваше, для того, щоб озвучувати ці питання, які дійсно болять для українців по цілому світу. Потрібно використовувати засоби, скажімо так, там і особистого спілкування. Тобто, коли будуть розуміти, що вже створена група людей, і для цієї групи людей вже дуже важливо, що для того, щоб здобути підтримку, умовно кажучи, українців, українських організацій, українських спільнот, значить, потрібно буде дати відповідь саме на це питання, для прикладу, про виключення Росії з Радбезу ООН. І, звичайно, що офіційними каналами, тобто писати звернення, писати колективні звернення, виносити це на найвищий рівень, залучатися підтримкою різних фракцій, груп, політичних організацій, які будуть просувати це питання. Це наш обов'язок.
Український центр безпеки і співпраці виник після Євромайдану. Як змінювався фокус вашої роботи і чим ви займаєтеся сьогодні? Наскільки я розумію, ви транслюєте меседжі за кордон і, навпаки, транслюєте Україну, запрошуєте людей з-за кордону в Україну.
Так, безперечно, і є великий попит, скажімо так, від різних аналітичних центрів і від військових, які в відставці, але вони їх залучають як експерти. Вони приїжджають до України, вони хочуть зрозуміти природу цієї війни, тому що не секрет, що війна такої високої інтенсивності із застосуванням всього спектру озброєнь, технологій, це є вперше така в Європі взагалі після Другої світової війни. Тобто в нас Ну, відбувається те, чого світ не бачив вже дуже-дуже давно. Тобто це не війна якоїсь розвинутої країни проти країни третього світу. Це зійшлись дві дійсно потужні держави в збройному плані, в економічному, там, в соціальному. А війна ж вона відбувається скрізь в усіх спектрах. Тобто і в інформаційній площині, в гуманітарній площині, очевидно, що також і як збройна боротьба на полі бою. Ну, те, що ми, власне кажучи, бачимо, те, за чим завжди спостерігаємо. Тому так, показати нашу війну нашим західним партнерам, дати їм вивчити зсередини, це зрозуміти, дати зрозуміти ключ до перемоги. Тобто зрозуміти, що таке Росія, тому що не секрет, з 2014 року основні, скажімо так, центри прийняття рішень, аналітичні центри, вони помилилися в оцінці Росії і в оцінці України. Тобто Росія була переоцінена, а Україна і наш потенціал був недооцінений. І от тепер саме наше командування, наше військово-політичне керівництво, ну, власне кажучи, є найбільшим експертом з Росії і з протидії взагалі російським впливам в будь-яких сферах життя. І цим досвідом потрібно ділитися, і, власне кажучи, це те, що ми робимо. Тобто ми досліджуємо Росію, ми це давно вже робимо. І показуємо, ретранслюємо це, показуємо всім нашим організаціям, партнерам на Заході, що таке, власне кажучи, Російська Федерація і як її можна і треба перемагати.
А що означає досліджуємо Росію на практиці?
На практиці, ну, наведу такий приклад, коли, скажімо, після Бучі, після Ірпеня це був шок для всього світу. І було дуже великий такий рух, і в тому числі серед західних суспільств, показати, спробувати достукатися до, скажімо так, до якихось російських друзів, показати звірства саме російських вояків, що, мовляв, тоді це обурить матерів, дружин тих, хто живе в самій Росії. І от вони повстануть, мовляв, що ми робимо і навіщо творити такі безчинства в Україні. І, мовляв, це викличе якусь хвилю там протестів там, чи чогось подібного.
Це були настрої і очікування західних партнерів.
Так, це і навіть настрої очікування західних суспільств. Вони вірили в те, що, ну, десь є якийсь російський народ, який не такий, як армія, не такий, як Путін, і вони, мовляв, мають десь протестувати проти, очевидно, ну, абсурдної війни і надзвичайно жорстокої і несправедливої війни. Такі були настрої раніше, але потім, зокрема, ми також показували на прикладах, що це є помилкою. Тобто, коли ми надсилали практично там повідомлення до російських матерів, дружин і там рідних, родини, то не Ми не знаходили не те, що якогось засудження. Навпаки, ми побачили те, що там ще й підтримка таких подій. І вони кажуть, що так, справді це нормально, давай, вбивай, мовляв, українських дітей чи українських жінок.
Це надсилалося ну, у вигляді когось із їх же? Чи від свого імені?
Це надсилалося як повідомлення, там з фото, з відео, тобто ми могли на той час більш вільно використовувати російські соціальні мережі, могли більше охоплювати людей і могли робити саме ці заміри по реакціям.
Угу. А вони розуміли, що це їм українці відправляють?
Вони розуміли, що їм приходить просто повідомлення із там конкретним, тобто це не там був російський навіть номер, тобто там не було проблем з тим, щоб, тобто, що це, мовляв, якісь українці.
Угу.
Але вони бачили відео, зібрані відео, зібрані фото, перелічені факти, тобто з номерами частин, підрозділів і тому подібне. Але натомість, коли ми чули навіть розмови там і досліджували, тобто як вони реагували, яка в них комунікація між собою, тобто, наприклад, дружини і чоловіки, які воюють в Україні, матері і їхні сини, які воюють в Україні. І ми побачили, що от на підставі всього цього аналізу ми побачили, що там навпаки є підтримка. Тобто процес розлюднення саме українців, нас, українців як нації, там пройшов, він закінчився. І для них абсолютно нормально є там пожаліти, скажімо, якусь кішечку чи собачку і з неймовірною жорстокістю казати: вбивай цих там українських дітей, бо тому що це є український там виродок.
Угу.
Ось. І це вони називали на кількамісячну дитину. Там гвалтують українських дівчат, які є взагалі неповнолітніми.
Угу.
Тобто це було нормально, тому що, ну, це ж українці, це ж українки, це ж абсолютно нормально для них застосовувати всі найжорстокіші методи. Тобто чому? І це те, що довгий час не могли зрозуміти наші, приміром, західні партнери, коли вони казали, що, ну, є путінська влада і, скажімо, народ Росії, який є, в принципі, такий самий народ, як, наприклад, як чеське суспільство. Але ні, в них базові цінності вже інші. Тобто це є скалічений абсолютно російською пропагандою, такою десятиріччями пропаганди, скалічене суспільство. І це треба так і сприймати, що на сьогодні російське суспільство є абсолютно хворим суспільством.
Вдалося це за рік змінити сприйняття?
Так, величезна робота пророблена і на всіх рівнях, до речі. І що приємно, що і держава всіх очільників спочатку відвозила в Бучу, Ірпінь там і тому подібне, показувала їм ці жахіття, ці звірства.
Угу.
Це ж не робив Путін, це не робив Шойгу чи Герасимов. Це робили звичайні російські хлопці, російські солдати, здавалося б, ті, які мали би представляти ось той російський народ. Їх ніхто не примушував цього робити. Вони не робили це під дулом автоматів.
і під ще будь-яким іншим примусом. Вони це робили, тому що вони відчували цей поклик і тому, що їм дозволяло військове керівництво. Тобто воно було не проти. І ось коли бачили очільники держав ось ці факти, коли їхні медіа також побачили ці факти, коли, скажімо, ми і, зокрема, мої колеги там Соломія Хома чи Володимир Юрченко, які знімали саме в перші дні після звільнення, тобто вони знімали всі ці наслідки руйнувань, всі ці трупи, всі ці жахіття руського міра, і далі ми показували це на всіх міжнародних майданчиках. Це щось відбувалось переосмислення, власне кажучи, оцього руського народу. Тобто оцей весь цей балет, Лев Толстой і тому подібна вся ця руська культура, яка буцімто десь вона така велика, і руський народ весь великий, щось змінилося. І вони побачили, що ну, це руський народ, він трошки інший. Там це не Анна Кареніна, Лев Толстой і балет, і тому подібне. Це Буча, Ірпінь, насилля, гвалтування, вбивство, мародерство. Ось це є сьогодні руський народ.
А чи є якісь інструменти, як це показати на цифрах? Бо говорять, що скільки там, 74% росіян підтримують війну, але з іншого боку, це начебто єдиний досі певним чином якось функціонуючий центр досліджень в Росії, я не пам'ятаю, як він називається. Але все одно, ну, наскільки велика вірогідність, що люди дадуть правдиву відповідь на питання?
Так, безперечно, є цей момент, коли не можна довіряти, ну, як і в будь-якій авторитарній державі, не можна вірити офіційним дослідженням, які проводяться. Але все ж таки по тих реакціях, які ми бачимо, ми розуміємо, що десь приблизно більшість росіян все ж таки підтримують там Путіна, підтримують його політику. І
Тобто це досить велика вибірка, щоб відсоток зробити.
так. Це можна прослідкувати на основі різних досліджень, які робилися різними компаніями, і знову ж таки подивитися на динаміку на саму. До речі, якщо ми поглянемо на процес мобілізації, от ми тоді зможемо порівняти, тому що після оголошення першої мобілізації, це восени минулого року, якраз рейтинг саме Путіна, він значно впав. І саме тому, я думаю, що поки що не оголошується, ну, скажімо так, публічна мобілізація, тобто вона відбувається, тут і в них є завдання набрати знову людей, але от саме брати на себе цю функцію і оголошувати від імені Путіна вже не хочуть для того, щоб знову не стався цей обвал рейтингу.
Угу.
І отут ми можемо, звичайно, прослідкувати за тим, як наростав, як обвалювався цей рейтинг. Звичайно, треба робити поправку на те, що цифри будуть викривлятися, завищуватися, очевидно, але динаміка є зрозумілою. Тобто більшість росіян все одно вони підтримують державну владу. І це, до речі, по тим дослідженням, які ми раніше робили, Це відповідає ще довоєнним дослідженням, тому що для росіян от влада і держава, вони є безроздільними явищами, тобто і вони, звичайно, що будуть підтримувати свою владу.
Довоєнним це до 22-го.
Так.